Отже, відтепер Україна може продавати закордонне майно українських зрадників і корупціонерів. Йдеться про арештовані цінності, які є в управлінні агентства з розшуку та менеджменту активів. Таку можливість агентство отримало буквально два дні тому. І далі про це ми говоримо із Оленою Думою, головою агентства АРМА, як скорочено. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Угу. Отже, давайте, на сайті АРМА з'явилося повідомлення, що тепер можна виставити на продаж дев'яностодвометрову яхту, яка належить сім'ї Віктора Медведчука, яка зараз знаходиться в Хорватії. Розкажіть, будь ласка, коли і як це буде відбуватися?
В першу чергу дякую, зазначу про те, що реалізація яхти стане насправді початком успішної реалізації усіх арештованих активів за кордоном.
Про усіх ми зараз поговоримо, та що у вас там ще в планах?
І це стало можливим завдяки тому, що уряд пристав на пропозицію, висловленою ініціативою АРМА, було розроблено відповідні порядки. Це насправді вперше в історії України, коли ми маємо такий порядок. І він відкриває дуже великі, широкі можливості. І насправді, чому це сталося, як це нам вже має можливість реалізувати, це тільки тому, що ми маємо рішення українського суду, як ви знаєте, і особливою обов'язковою передумовою цього є визнання українського суду рішенням хорватського суду.
Так.
Оскільки це відбулося, а також була кропітка, наполеглива, дуже велика робота спільно з Офісом Генерального прокурора, Міністерства юстиції, оскільки в рамках, ви знаєте, норм Кримінально-процесуального кодексу, в рамках е, отримання і надання міжнародно-правової допомоги було зроблено дуже висококласну роботу. Це звернення до правоохоронних органів, це звернення до судів, це листування, спілкування з представниками міжнародних іноземних інституцій, які дали змогу отримати масу документів, технічних, юридичних і так далі, які зараз мають відповідний результат. А отримавши цей порядок, ми зможемо далі робити ті процеси, які дадуть змогу вже саме самої реалізації.
Отже, ця яхта – це перша ластівка, грубо кажучи.
Звичайно.
Добре, от дивіться, минув фактично рік, відколи агентство знайшло цю яхту, і тепер зараз має можливість її продати. Важкий процес. Ви описали, який він важкий. І ем, чи означає це, що до іншого майна так довго буде розглядатися кожне майно, кожен будинок, кожен автомобіль заарештований колаборанта або зрадника?
Ні, абсолютно. Ви праві, що процес був довгий. Я приступила до виконання своїх обов'язків з першого липня цього року і, ви знаєте, застосувала всіх можливих зусиль для того, щоб цей процес пришвидшити.
Угу.
Насправді, це велика заслуга не тільки АРМА, Офісу Генерального прокуратури, саме уряду, але й кропітка робота Міністерства юстиції, Міністерства економіки, фінансів, тому що кожен центральний орган виконавчої влади дивився, як це правильно зробити, щоб це було з дотриманням прозорих, демократичних, конкурентно спроможних норм, і щоб це відповідало практиці Європейського Союзу.
Угу.
Тому саме був такий довгий процес.
Угу.
Що стосується, що далі стосується активів, звичайно, це вже будуть дотримуватися саме ті норми, які прописані в самому порядку.
А далі все піде швидше.
І я можу назвати конкретно з них, ну, найголовніші. Перше, це АРМА спочатку створює конкурсну комісію, яка буде визначати організатора торгів. До конкурсної комісії будуть входити сім осіб, два представники від громадськості для забезпечення прозорості і п'ять осіб посадових від АРМА, а також за згодою це можуть бути посадові особи Міністерства економіки, Міністерства фінансів, Міністерства юстиції. Далі ми повинні забезпечити особливі умови для здійснення роботи такої конкурсної комісії. Це спеціальні приміщення, це обов'язкові спеціальні технічні засоби зв'язку, це можливість зв'язуватися з іноземними партнерами, обов'язково для прозорості і підтвердження нульової толерантності до корупції під відеозаписи, диктофони та стенограми кожного засідання, щоб кожен міг переконатися, як конкурсна комісія буде визначати організатора, який буде проводити подальші торги. Щодо
Це для того, щоб обрати, хто продасть цю яхту, треба отаку роботу зробити?
Абсолютно вірно. Звичайно, дуже велика, потужна робота, яка у нас попереду і буде тривати. Я розумію, що ми зараз зіштовхнемося ще з, з, з дуже з великими викликами, але я переконана, що вже той шлях, який ми пройшли, не в порівнянні з тим, що ми маємо. І він, звичайно, буде подоланий, оскільки ми націлені тільки на результат для держави і для надходжень для держави, тим більше ми знаємо, яка вартість такого активу.
Яка вартість такого активу?
Попередня оцінка, вона є в засобах масової інформації, ви бачили вже цифру в двісті мільйонів євро, але треба, звичайно, розуміти те, що яхта знаходиться в порту рік.
Бачу.
Ми повинні давати е, також е, е, дані тому, скільки часу пройшло, чи знаходиться там, в яких умовах технічних і так далі. Далі ми обов'язково повинні забезпечити огляд арештованого активу, забезпечити оцінку експертну, що обов'язково буде зроблено, ну і, відповідно, всі юридичні і технічні правила.
Угу.
І, до речі, це визначить тільки експертна оцінка.
То скільки вона може коштувати на торгах? Mm, угу.
Звичайно, ми зацікавлені, щоб вона коштувала найбільше і щоб найбільше користі було для державного бюджету.
Звісно. Там ми будемо говорити про те, що ці гроші йдуть в державний бюджет України.
Звичайно, ми вже звернулися до ряду міжнародних інституцій, і до Міністерства юстиції Хорватії, і до Міністерства моря, і до інших представників, навіть порту, для того, щоб активізувати цю роботу. І я думаю, що я вас не здивую, що ми протягом року вже мали пропозиції і маємо до цього часу. І за останні дні дуже сильно активізувалося, до речі, тому що Відомі організатори торгів, аукціонів, лідери світові, які є в Франції, Великій Британії, Ф Р Н, Монако, вже звернулися до АРМА з пропозицією бути учасниками такого аукціону.
Вони хочуть купити чи вони хочуть продавати?
Є різні пропозиції, є такі, які хочуть бути організаторами торгів, є такі, які хочуть надавати брокерські послуги, є такі, які мають намір юридичного супроводу, і є такі, які хочуть купити.
А Віктор Медведчук може купити сам свою яхту?
Виключено. Я заспокою вас і сподіваюся всіх громадян України, що це чітко прописано правилами порядку. Угу. Абсолютно заборонено власнику чи дотичним особам, це буде дуже прискіпливо перевірятися. Порядком пункт п'ятнадцять, я можу навіть точно сказати, оскільки також дуже <laughs> нормативно працювали над цими даними, що заборонено брати участь у конкурсних процедурах будь-яким особам, причетним до Російської Федерації, до тих, які мали чи мають будь-які економічні, ну, тобто ті, які попали під санкції, можна так сказати.
Угу. Угу. Що наступне? От після яхти Медведчука привідкрийте нам, от що далі готуєтеся так само на користь держави продати?
Я переконана, що арештовані активи за кордоном, які ми розшуковуємо, будуть реалізовані з максимальною користю для держави, і сподіваюся, що це будуть мільярдні надходження. Можу зараз відкрити трошки занавіс, можна так сказати, про те, що наступними ми розглядаємо повітряні судна. Один з таких літаків знаходиться в Канаді, Торонто, деякі знаходяться в міжнародному аеропорту Лейпцигу.
Угу. А, їх кілька. Угу.
Так, є замок у Франції, є елітна нерухомість у Лондоні, є е, багато автомобілей, серед яких більше ста п'ятдесяти мають російський слід.
Угу. Угу.
І ви знаєте, я думаю, що насправді всім глядачам буде приємно почути, що органи влади, правоохоронні органи настільки зараз системно працюють лише з однією метою. Перше, щоб наблизити нашу перемогу. Друге, щоб реалізувати ту формулу миру, яка озвучена президентом Зеленським, яка не тільки посилить статут ООН, а в принципі допоможе відновити Україну.
Угу.
І е, дуже глобально, я думаю, правильно сказати про те, що коли Україна в такому стані отримує допомогу від міжнародних партнерів, коли ми чуємо не завжди позитивні і приємні новини, наприклад, про те, що Міністерство фінансів занепокоєно тим, що ми ще не маємо підтвердження отримання двадцяти дев'яти мільярдів там в першій декаді там дві тисячі двадцять четвертого року.
Так. Гроші, так. То приємно.
І, і коли ми знаємо, що міжнародні партнери обов'язково будуть перевіряти, то куди ми витрачаємо ці кошти, І я думаю, що міжнародні партнери також будуть позитивно оцінювати, коли бачать, що органи державної влади націлені на те, щоб розшукати і щоб самостійно наповнити бюджет.
Угу.
І таким самим ми будемо показувати міжнародним партнерам, організаціям і всьому світу, що ми докладаємо максимум зусиль, не дивлячись на війну, і таким в першу чергу.
Це так. І що ми є надійними партнерами. Дякую. Пані Олено, я вам дуже дякую за цю розмову. Ефірний час наш, на жаль, закінчується. Обмежує. Принагідно запрошуємо вас з новими результатами уже, коли вже продасте.
Якщо ви дозволите, я в першу чергу бажаю всім миру. І друге, я вітаю вас і всіх причетних з професійним святом радіо, телебачення та зв'язку.
Дякую.
Дякую, що доносите правду нашим людям і світу.
Спасибі. Дякую вам.
Дякую.
Olena Duma, голова АРМА, агентства з розшуку та менеджменту активів. З нею говорили про те, як будуть продаватися активи людей, які є зрадниками або які є колаборантами.